В Одесі поліцейські та СБУ затримали молодиків за підпали понад 15 автомобілів військовослужбовців. Шестеро товаришів працювали кур'єрами, службові скутери дозволяли їм переміщатись по місту в пошуках транспортних засобів військових. Так, вдень вони доставляли їжу, а вночі палили військові авто. Роботу виконавців контролювали спецслужби РФ.
Працювали молодики як по одному, так і в парах за однією і тією ж самою схемою. Замовлення, всі деталі та умови виконання роботи отримували та обговорювали з так званим роботодавцем через один з месенджерів. Підшукуючи авто, яке за зовнішніми ознаками могло б свідчити про свою належність до військових, зловмисники відправляли його фото на погодження. Після отримання дозволу фігуранти обливали автівки легкозаймистою речовиною та підпалювали. Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику.
Це було обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу. Нині на їх рахунку 15 підпалених авто. Втім, у слідства є підстави вважати, що фігуранти причетні ще до кількох аналогічних злочинів. Проте суми грошових надходжень значно відрізнялися від запропонованих. Їм платили вдвічі менше обіцяного. До того ж, роботодавці вдавалися до шантажу, погрожуючи у разі відмови у співпраці передати всю переписку до поліції. У результаті вжитих заходів зловмисників затримали оперативники карного розшуку та СБУ. Усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань Кримінального кодексу України. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі.